Чому кандидоз в піхві? Кандидоз в піхві, пані Ірина, виникає, тому що є незадоволення статевим життям. Не так, неприємно, може бути боляче, дискомфортно, не в тій позі, не так, як я хочу, не так довго, як я хочу, не з тим чоловіком, коли я хочу. Я вам приведу приклад, да? Щоб було більш, більш зрозуміло. Тож наша учасниця каже, в мене там постійно кандидоз в піхві виникає. Я кажу, ну, це називається жіноча сексуальна фрустрація. Пояснив їй, що у вас є в житті. Вона каже, ну, там така ситуація є, в неї є знайомий. Він служить е, в З С У. І коли їх там відпускає, відпускають у відгул, то е, цей, е, він, значить, там і телефонує і каже, я до тебе заїду. Ну, заїду, понятно, що це інтим. Але їй не хочеться з ним мати інтим. Ну, відмовити, вона каже, я йому не можу, він же захищає країну. Я кажу, це, це, це взагалі катастрофа в вашій голові твориться. В вашій голові твориться катастрофа. Тому ви маєте, ви маєте отримувати від, від сексу задоволення. Ви можете сказати, що ні. Він каже, та я ж тебе захищаю. І що, що він вас захищає? Він захищає не вас. В нього є певні цінності та переконання, і він пішов туди. Понімаєте? Тому що я вам можу величезну кількість назвати випадків, коли люди за свої переконання туди пішли. Є величезна кількість людей, які туди пішли заради грошей, бо сказали, що будуть платити тридцять тисяч гривень чи сто тисяч гривень. І вони туди пішли. Понімаєте? У кожного цінності і переконання інші. Пам'ятайте, будь ласка, про це.